Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телерадіокомпанії «Надвірна», програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні говоритимемо про волонтерську діяльність, про події на Сході в цілому із людьми, які нещодавно повернулись саме звідти, відвозили чергову партію допомоги нашим бійцям, а саме головою Надвірнянської районної державної адміністрації та водночас очільником районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» паном Михайлом Іваночком. Вітаю вас.
Слава Ісусу Христу!
Сільським головою села Заріччя Михайлом Вациком. Доброго дня. І ініціатором створення батальйону оперативного призначення Національної гвардії України, командиром підрозділу розвідки Андрієм Лисканюком. Вітаю вас.
Слава Україні!
Перш за все, розкажіть детально про цю поїздку, з якої ви нещодавно повернулись. Що саме ви везли, які речі, хто допоміг в їхньому збиранні, тобто хто де акумулювались, які люди, які громади долучились до цієї акції підтримки.
Слава Україні, шановна громада Надвірнянщини. Ну, в першу чергу хотів би величезну подяку надати населеним пунктам, які долучились до збору коштів. І якраз я собі занотував, щоб когось не образити, не забути, бо це дуже важливо. До цього долучились Українська греко-католицька церква на чолі з отцем деканом Іваном Качанюком. І хочу зачитати і величезну подяку надати селу Федьків, який зібрав 5,5 тисяч гривень, Лісна Терновиця 3467 гривень, Гвізд, церква Успіння Пресвятої Богородиці 3,5 тисячі гривень, Цуцилів 11 тисяч гривень, Перерісль, громада Української греко-католицької церкви 2 тисячі гривень, Верхній Майдан 6 тисяч 12 гривень, Делятин 2 тисячі гривень. Це кошти, за які ми закупили теплу форму, якої ми вже половину віддали бійцям, а половину їхали з Києва, закупили і зараз готуємо до слідуючої поїздки, які відвеземо нашим бійцям. Також дуже велика подяка селу Заріччя, особисто голові сільському Михайлу Вацику, де їхній населений пункт зібрав понад 200 ковдрів, які ми відвезли також туди, в зону визвольних змагань, всякі тілогрійки, шкарпетки. Це село Заріччя зібрало практично 2/3 буса було загружено товаром із Заріччя. Також подяка селу Красна, сільському голові Завальнику, отцю Івану Бойку за продукти, які вони надали, десь приблизно до півтони продуктів з села Красної було завантажено в автомобіль. Так що автомобіль був загружений повністю, як кажуть, під зав'язку ми їх відвезли в Донецьку область, а саме ми відвідали Піски де під самим Донецьким аеропортом, Курахово, ми відвідали Константинівку, ми відвідали Дебальцево, три поста, блокпоста. А також по блокпостах хлопцям роздавали ковдрі, якщо їм було потрібно. Так що поїздка була дуже корисна. І я вважаю, що готуємося до слідуючої поїздки, будемо знову ж таки збирати теплі речі, харчі, переважно м'ясні продукти, для того, щоб хлопці могли, як кажуть, мати потугу ту, яку потрібно боротися з окупантом.
Ну, враховуючи те, що їхали в конкретні населені пункти, тобто привозили ці речі цільово до конкретних людей, також контактували, можливо, із представниками, ну, адміністрації сільських, селищних громад, тобто тих населених пунктів. Чи є якісь домовленості, є, можливо, якісь результати от, саме співпраці на такому рівні, на рівні вже голів сільських, ну, населених пунктів, скажімо так?
Михайло Степанович дякував людям, які до цього долучилися. Я і особливо селу Заріччя, я би сказав так, що це не є моя заслуга, це є заслуга моїх односельчан, підприємців. У нас було у вівторок 9 числа виконком, і Платко Богдан Васильович виступив з такою ініціативою, щоб долучитися до цієї такої доброї справи, підтримати наших воїнів, які захищають на сході нашу незалежність і територіальну цілісність. Справа в тому, що ці всі, а до того підприємці виступили з ініціативою по надання допомоги у вигляді теплих речей і одіял. Я хочу всім дуже подякувати за цю підтримку. У мене так само є нотатки, записані я з собою не взяв, хто скільки і чого віддав, але це не є так важливо, тому що дуже багато людей, які здавали ці теплі речі, вони казали, не потрібно ні камери, не потрібно ні йти до нас, ні показувати, скільки ми що здали. І так воно і було, тому що люди хочуть допомогти. З приводу того, що зараз потрібно на схід. На схід потрібна форма, не теплі речі, як светр, штани. Потрібно носки теплі, потрібно термобілизна і потрібна людям форма, щоб вони мали на що покласти пізнавальні знаки, що вони є військо, а не в светрі, такому, як я зараз сиджу, воювали, захищали батьківщину. Розумієте, враження яке? От поразило мене то, що в Константинівку, коли ми заїхали, то, скажу вам так чесно, комок був, то став комок, тому що техніка стара, не знаю, як це навіть назвати. Люди Живуть в таких умовах, де стоїть школа, в школі немає світла, в школі немає тепла, стоять палатки, стоять польові кухні в тих палатках, і люди дають собі раду, як хто може. І ви розумієте, що саме цікаво, і ніхто не жаліється. І каже, а в нас все добре. Нам би того ще і того, просто кажуть свої побажання. І тому ми так вирішили були на виконкомі, що звернутися до громади нашого села, звернутися до священників. У нас взагалі унікальне село. У нас, як щось, не дай Бог, стається навіть в селі, в когось якась біда, то люди в церкві збирають гроші, якби допомогу. Наше село не байдуже, націоналістично налаштоване і завжди готове допомогти. Я надіюся, що так воно і буде в дальнішому. З приводу ви питали співпраці. Так, наладили ми там співпрацю з сільськими головами. Було так склалося, що колись в 11-му році я їздив на курси повишеної кваліфікації до міста Києва як сільський голова. І зустрівся там з хлопцями, з головами сільськими, які теж є з Донецької області. І ми за той короткий проміжок часу, скільки ми там вчилися, встигли подружитися, поділитися досвідом, що робиться в нас, вони що в них. І тепер, коли ми приїхали на схід, то я хочу їм подякувати дуже щиро за те, що, ну, по-перше, то у нас націоналіст і кричимо «Слава Україні!», хоча від того, чим хто голосніше крикне, то слави Україна не буде мати, треба щось робити. А там попробуй бути націоналістом, коли, наприклад, прийшли сепаратисти і на сільську раду в Олександрівці почепили прапор триколор, і там такий є Устінов Віктор Федорович, який є сільським головою. Він його три рази знімав, ставив український прапор, показував люди, посмотрите, на русській мові він говорить, бо посмотрите, каже, оде, ми українці, у нас в паспорті пише Україна. Багато можна чого розказувати. Значить, в Олександрівці сільський голова, у селищі міського типу Черкаському є такий Падалка Сергій Володимирович. Що ми зробили там? Ну, по-перше, вони нас провели по блокпостах, не по всіх, але які, бо далі самі ми їздили, але які є біля їхніх населених пунктів. Були ми на тій горі Карачун і так само подивилися, як хлопці живуть, як там іде життя тих бійців. І домовилися ми з цими хлопцями, що вони візьмуть на себе такий обов'язок, забезпечать блокпости, які в їхніх населених пунктах, дровами безплатно. Я рахую, що це є дуже велика справа, коли люди вже там починають розуміти, що ми є єдині, неділимі і що ми мусимо захищати свою батьківщину. Дякую.
Зрозуміло, що в цей час без волонтерського руху, без допомоги активістів, фактично армія не змогла би виконувати свої обов'язки. Ну, тобто українське військо стало, гучно може сказано, народним, тому що завдяки народу воно продовжує існувати. Але є ряд таких населених пунктів, можливо, структурних підрозділів, до яких допомога ну, чи не доходить, чи, можливо, про них забувають, ну, сказати тяжко. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, детальніше, які потреби у вашого батальйону і чи є, можливо, якісь підрозділи, яким ця допомога більше потрібна, і що саме їм потрібно?
Слава Ісусу Христу, слава Україні! Ви дійсно правильно кажете, що військо у нас є народне. Народне воно у нас зараз тільки через те, що за останні, скажімо так, 8 місяців український народ, грубо кажучи, купив цю армію, одів її, нагодував і утримує по теперішній час. Як людина, яка іменно служить, яка знаходиться в цій структурі, я можу вам реально сказати, що все, що ми зараз маємо від держави, це там 2 з копійками тисячі гривень, яка на теперішній час зараз, ну, абсолютно нічого вже не коштує. Люди готові віддавати своє життя за незалежність цієї держави. От і все, що нам якби дає держава, все остальне нам дають волонтери. Іменно наш батальйон, я скажу так, що ми на фоні всіх остальних виглядаємо досить непогано. Амуніція, спецзасоби, транспорт. У нас практично все це є в дуже хорошій, скажімо так, кількості, в дуже хорошій якості. Ми готові виконувати завдання, яке буде ставити перед нами командування. Але на фоні цього всього я вам скажу таку одну річ, що ми забуваємо про підрозділи, які займаються безпосередньо роботою, яку не ставить перед ними ні командування наше. Це ми якраз їхали на схід, завозили допомогу в один з таких підрозділів, який в основному складається із людей-націоналістів, націоналістів з великої букви. Я от вирву пана Михайла його фразу. Люди, які йдуть на передову, одівають вишивану сорочку, цим самим показуючи дух, силу і міць української нації. Не українського там зброду народу, а іменно української нації. Тому що остаточна боротьба в цій війні буде тільки тоді, коли підніметься нація, іменно наша українська нація. І от про таких людей ми зараз повинні дбати. Люди зараз ходять в кросовках, в тапочках з целофановими пакетами і виконують такі завдання, на які навіть спецпідрозділи не особі будуть особливо не будуть братися. Для цього ми би хотіли зараз ще, так би, ну, все одно просити допомоги в людей, тому що нам нема до кого звернутися. Держава їх не бачить, їх не чують. Все одно, ну, скажімо так, піклуватися про них повинні люди і повинні ми. Будемо для них збирати кошти далі на теплий, хороший, якісний одяг, щоб вони також виглядали хорошим, хорошим підрозділом і могли виконувати нормальні, правильні завдання. На техніку будемо збирати, на продукти будемо збирати гроші і відправляти все до них. Це була наша не послідня поїздка, однозначно. Тільки, от скажу, тільки успіємо зробити транспорт, ми зразу збираємо бус і знову будемо їхати туди на допомогу цим людям.
Тобто ви говорите зараз більше про добровольчі батальйони, чи це є структурні підрозділи Збройних сил?
Це навіть не добровольчі батальйони, тому що, як правило, у нас зараз всі добровольчі батальйони вже якось так розійшлися по регіонах, у них вже є свої постійні волонтери, у них вже є люди, які на них, скажімо так, працюють, напрацьовані вже джерела і фінансові, напрацьовані джерела матеріальні, там, технічні. А от іменно підрозділи, які представляють, ну, я не побоюся сказати, іменно націоналістичний напрямок нашого руху представляють, вони у нас зараз в тіні. І їх треба звідтіля виводити, тому що це іменно сила, яка готова і здатна щось змінити в цій державі.
Яким чином, можливо, якщо б наші глядачі хотіли долучитись до допомоги саме цим підрозділам, яким чином вони могли би це зробити?
Я безпосередньо, як учасник бойових дій, учасник АТО, можу виставити номер своєї карточки особистої. Ви будете знати, що кошти приходять до мене, в будь-який момент я можу відзвітувати. Також ми дамо рахунок ВО «Свобода» Надвірнянської обов'язково. Можете зразу перечисляти кошти туди. Прекрасно знаєте, що є пункти збору, скажімо так, які теж ми можемо спокійно проконтролювати і подивитися, що люди приносять. Ну, в основному, я кажу, в основному це безпосередньо бажано, щоб це знаходило в ті руки, ну, з яких воно нікуди не пропаде, нікуди не буде, Бог зна куди потрачено.
В цілому, от ви як безпосередній учасник, як можете оцінити, ну, скажімо так, рівень нашого верховного командування?
Ну, <laughs> знаєте, на таке питання, дійсно, як людина військова, я не можу говорити, що у нас там погане командування. Чи, от кожен зможе зараз відкрити інтернет і послухати. Буквально дня 4 назад головнокомандуючий Полторак давав інтерв'ю, в якому він, наголошується, головнокомандуючий наш, який сказав про проблеми з п'янством в армії зараз. Це, від цього ми нікуди не дінемося, це є. Це є, просто ми про це зараз не говоримо, нам закривають скажімо так, очі другими проблемами, там, долар по 22 і т.д. і т.п. Але то, що люди ходять ще в даний момент, скажу, багато людей ходять, не забезпечені. Зима не то, що наносять, зима вже є. Це слава Богу, що зараз потепліло, і люди в цих бліндажах там хоч якось можуть пересидіти. То така проблем куча. І не змінимо нічого, ні командування ми не змінимо за один день, нічого. Це все треба робити поступово, але це треба робити. Тому що якщо ми це робити не будемо, це за півроку воно переросте в то, що було до грудня минулого року і все.
Пане Михайло, от поділіться своїми думками і враженнями після поїздки на схід. От ви побачили і настрої серед рядових людей, настрої серед воїнів, ситуацію в цілому і політичну, адміністративну, і військову. Ну от в цілому, якщо наскільки можна коротко, поділіться своїми думками з приводу оцих всіх цього спектру проблем.
Ну, перше, що мене вразило саме найбільше, це ми приїхали вночі, це була вже десь година друга ночі, ці люди нас зустріли, от друзі пана Михайла, і, ну, ми випили чай і почалась дискусія за столом, політична дискусія. Ну, природне, бо в нашій державі інакше не буває. Де би ти не був, політична дискусія є. Ну і ця дружина голови мені почала розказувати, що вона читає зараз гарну історичну книжку про історію Російської імперії і жаліє, що Колчак з Денікіном не об'єдналися і не знищили комуністів. А я на це, ну, чесно скажу, я затерп. Реально, я дар мови втратив і потім спитав я, хіба ви не знаєте, що у нас були в той час визвольні змагання 17-21 року, що у нас був Коновалець, що у нас був Петлюра, у нас був Міхновський, у нас були бійці Холодного Яру, повстанські загони, які воювали за українську незалежність. А вона не знає, в неї очі квадратні стали. Я до чого веду, що 24 роки української незалежності, яка б влада в Україні не була, починаючи від першого президента, закінчуючи цим сьогодні діючим, не працює над поширенням української ідеї, української історії на сході України. Там ніхто не знає української історії. Найбільша біда нашої держави – незнання української історії. Тому що якби ці люди знали, хто вони є, цього би зараз не було. Якщо чесно розібратися на цих територіях, де зараз звільнені від московських окупантів, це Слов'янськ, Краматорськ, Артемівськ, ці міста, де звільнені, тут, якщо є 30% людей, які підтримують Україну, це дуже добре. А на окупованих, я думаю, що може і 10 немає. Але вони мають на то причини певні, вони нічого не знають. Це дуже величезна проблема. І, на превеликий жаль, навіть зараз нинішня влада цьому не потурає.
Навпаки, цьому потурає, не йде роз'яснена робота. Немає жодної і руху в тому, щоб пояснити, хто вони є. Але я розумію, чому там така ситуація з другого боку, тому що Голодомор 32-33 років, масові розстріли комуністами українців, вивезли в Сибір, там залишилось дуже мало українців, а завезений отой зброд з Московщини, з тої глубинки, як вони називають, на наші землі. Вони її не можуть знати, вони є в душі москалі. Так вони не можуть цінувати нашу українську історію. А ті люди, які зацікавлені, які підтримують Україну, незважаючи навіть на те, що вони не знають тої історії, ми будемо їм допомагати. І ми вже собі поставили за мету, зараз на слідуючу поїздку будемо скуповувати книжки «Холодний Яр» і завозити їм, і бажаючим, які будуть хотіти цю книжку прочитати, ми будемо їх там розповсюджувати, роздавати. І я готовий навіть йти, читати лекції для того, щоб людям трошки відкрити очі. Молоді особливо, і людям ті, які зацікавлені. Звичайно, хто не зацікавлений, це не буде робити, бо він просто-напросто викине ту книжку і йому того не потрібно. Найбільша проблема. Моє враження, коли я приїхав туди, ну я вам скажу чесно, ну, так якби закопали тебе в могилу і все, темнота. Отак, такий стан повністю там. Подивитись наші, не ображаючи людей, які там проживають у ту територію, ну, подивитися, які там будинки, які там в загальному атмосфера, то з нами навіть нема що порівнювати. Вони дійсно відстають на багато років. Москва їх затягнула в таке багно, що звідти їх треба дуже довго витягувати. Але, знову ж таки, наголошуючи, якщо би була політична воля нашої української влади, це дуже швидко можна зробити. Треба хотіти і ставати робити. Цим людям треба допомагати. Їх треба повернути, як кажуть, в нормальне русло життя. Стосовно української армії, яка в такому зараз стані. Як казав друг Андрій, як пан Михайло казав, ситуація, якби не волонтери, плачевна була б. Не знаю, чи би ми зараз, тут у нас не було такого, як там, бо не було би кому того окупанта зупинити. Хлопці хочуть боротися, але в мене питання виникає, знову ж таки, до діючого командування. От хлопці, які були там, які вже знають, як діяти, як воювати, як нищити ворога, вони їх не відпускають в слідуючий раз на ротацію, замінити тих, які зараз там. І ті вже втомлені, а цих хлопців не відпускають. Чому? Тому що знають, що ті не будуть жаліти, ці будуть робити ту роботу, яка належить робити на війні. І це є дуже величезні підозри, що це йде якась змова. Ну, не хотіло б таке говорити, але дуже велика підозра, що ця трійця з тої країни, де шестикутна зірка, щось мутить. Не хочу, як кажуть, говорити такими словами, може комусь не сподобається, але це є факт. Напевно, щось в цьому є.
Ви вже згадували про те, що ця поїздка однозначно буде не останньою. Які плани стосовно подальших поїздок, коли ви їх плануєте, що саме ви плануєте вести і як люди можуть долучитись до цієї акції допомоги?
Ну, зараз транспорт ми віддали на ремонт. Дорога дуже довга, далека, 3000 кілометрів ми проїхали, сталися якісь невеличкі поломки. Я думаю, десь до тижня, трошки більше, ми якраз зготуємося. Ну, зараз саме головне – тепла форма. Ми повертали в Києві на склади, ми дещо добрали, дещо треба ще фінансування. Побачили там дуже якісні речі, які треба закупити, там, здається, по пам'яті 1500 коштує форма, горка, так? Значить, куртка, штани, підштанники такі, що дійсно солдат наш буде виглядати як солдат. Не так, як десь з вулиці, а дійсно буде солдат. Я думаю, що ми все ж таки зберемо ці кошти, будемо звертатись до священників, до справжніх священників, ті, яких болить душа за українську державу, ті, які і колись в визвольні змагання були капеланами української армії, які тепер служать капеланами. І я думаю, Бог поможе, ми зберемо ті кошти і закупимо ту форму для тих підрозділів, які дійсно, як казав друг Андрій, які не отримують допомоги від держави, тому що вони є, як говорить дехто з нашої влади, банда формування, тому що вони не зареєстровані ніде. Але ці хлопці роблять ту роботу, що, на превеликий жаль, дехто і не мріяв ту роботу, яка робота робиться. Вони, наприклад, цей підрозділ «Карпатська Січ», коли ми виїхали, вони заступили в чергування в аеропорту Донецькому. А ніхто не каже, що не можна, чи що банда формування, але вона захищає українську державу. І тому ці хлопці мають бути одіті, вони мають отримати тепловізори, мають отримати нормальну, якісну зброю для того, щоб могли захищати українську державу. І для цього будемо збирати м'ясні вироби, для того, щоб хлопці не були голодні, і теплий одяг. Це перше.
Зрозуміло, дякую. Нашим телеглядачам я нагадаю, що ми спілкувалися із головою Надвірнянської районної державної адміністрації та очільником районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Михайлом Іваночком, сільським головою села Заріччя Михайлом Вациком, а також командиром підрозділу розвідки та ініціатором створення батальйону оперативного призначення Національної гвардії України Андрієм Лисканюком. Дякую вам за розмову, дякую за те, що донесли дуже важливу інформацію, оскільки це зараз є найважливіше. Нашим телеглядачам я нагадаю, що долучитись до акції підтримки ви можете або безпосередньо звернувшись до цих людей, які займаються волонтерством, а також на ваших екранах були номери рахунків, на які ви можете перераховувати кошти. Дякую за увагу. На все добре.
Дякуємо, слава Україні!
Дякую вам.